Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти в гру «Збери краплинки». Вам потрібно назвати колір краплинок та знайти парасольку до них. Ось таке цікаве завдання для вас, малята. А ще до нас сьогодні знов завітав у гості котик Мурчик.
Мрмяу! Привіт, малята! Давайте з вами пограємо в чудову гру. Збери краплинки. Тож, розпочинаємо. Мр. Спочатку пригадаємо кольори. Малята, назвіть колір парасольки. Так, правильно, червоний. А зараз якого кольору парасолька? Так, жовтого. А якого кольору ця парасолька? Правильно, малята, синього. Малята, назвіть колір цієї парасольки. Так, правильно, зелений колір. Молодці! Мр! А зараз починаємо збирати краплинки. Малята, якого кольору ці краплинки? Правильно, синього. Знайдіть та покажіть парасольку синього кольору. Правильно, молодці! А зараз якого кольору краплинки? Правильно, жовтого кольору. Малята, знайдіть парасольку жовтого кольору та покажіть її. Молодці! А ці краплинки якого кольору? Так, зеленого. Знайдіть парасольку зеленого кольору та покажіть її. Правильно, малята. Мр. А що це за колір краплинок, малята? Так, червоний колір. Знайдіть парасольку червоного кольору та покажіть її. Правильно. Молодці, малята!
Дякую, Мурчику, що допоміг малятам грати у цю чудову гру.
До побачення!
До побачення!
Мрмяу!